Із отакої частинки м'яса нежирного хочу приготувати відбивні. Ось м'ясо я відбила, все тоненьке. Тепер приготуємо маринад. Маринувати я буду у воді. Наливаю у миску десь стакан води, може, чуть більше тоді додамо. Особливої пропорції в мене нема. Більшість своїх страв я готую як для своєї сім'ї, по своїх рецептах, дещо додаю, щось віднімаю, якщо в мене немає інгредієнтів. Приблизно відміряю я дуже рідко всі інгредієнти. Я вам просто показую, як готую я. Ділюся своїми рецептами, може, ви щось для себе цікаве візьмете, так же ж само і я в інших подивлюся, якусь ідейку візьму для себе. До води додаю пів чайної ложки солі, перцю чорного, потім сушений часник. У мене ось така у баночці суміш приправ, тут і для м'яса, і для шашлика, все разом, все в одній баночці зсиплене. І додаю олії, рослинної олії десь приблизно, ой, забула відкрутити бутилку. Можливо, столову ложку. Перемішую все і сюди буду поміщати м'ясо. Так, щоб м'ясо все було в оцій рідині, в цьому розсолі. Ось якраз все м'ясо помістилося в маринад. Я його закриваю харчовою плівкою і залишаю десь приблизно на 2 години, щоб маринувалося. Можна і на ніч залишити, але так як я вчора це не зробила, залишаю сьогодні. Хай маринується. Поставлю м'ясо в холодильник, а потім зроблю кляр і буду жарити відбивні. Вони получаються дуже соковитими, м'якими, дуже смачними. Для кляру мені потрібно 2 яйця, ложка майонезу і трішки борошна. Все збиваю вилочкою і буду просмажувати відбивні з двох сторін десь по 5-7 хвилин з кожної сторони.